Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я душа і презентую вам мого нового товариша. Тепер маю надію, що ви кайфуватимете не тільки від картинки, але і від звуку. Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про жіночність, енергію, гроші, достаток і реалізацію свого творчого потенціалу. Нещодавно на моєму YouTube-каналі вийшов подкаст про гроші і навів такого шуму. Як людей тригерить ця тема. Особливо тих людей, які ще не розібралися зі своїми фінансами. І я бачу, як людям просто фізично боляче дивитися на реалізовану успішну людину, яка щось розказує про гроші. І тому мені сьогодні прийшла ідея поділитися стартом свого шляху і розказати про ті блоки, через які проходила сама я, про те, що мені особисто заважало жити в достатку і що мені в собі довелося змінити для того, щоб прийти в моє сьогодні. Так цікаво спостерігати, що в Україні вже склалася така традиція, що як тільки люди бачать успішну, багату людину, мозок, наша підсвідомість просто за замовчуванням дописує якісь шаблони. То не вона сама, то тому що батьки багаті, тому що намутила, накрала гуманітарки, щось там ще десь відібрала чуже, а це тому, що вона продає повітря. Легко розказувати, коли ти якісь курсики в інстаграмі продаєш, а не на заводі працюєш. Для чого наш мозок цим займається? Для чого ми постійно знецінюємо людей, які мають успіх, які вище за нас у певному статусі? Це наш мозок робить для того, щоб відпустити напругу, тому що якщо ця людина справді класна, успішна, прекрасна і світла, і вона цього всього добилася сама, то мені зараз якось собі треба пояснити, чому я досі не там. Для цього, щоб не витрачати на це енергію і не запарюватися, простіше набагато знецінити цю людину і сказати, що вона накрала, що їй дав тато, що вона отримала ці гроші якось незаслужено і обманом, і тим самим виправдати себе і свою бездіяльність. Сьогоднішнім відео я дуже хочу вручити відповідальність за щастя, за фінансовий рівень кожному, хто подивиться це відео. Тому що всі люди хочуть жити краще, всі люди хочуть налагодити свої стосунки з грошима. Але Їм завжди буде заважати дитяча позиція. В чому заключається дитяча позиція? У відсутності відповідальності за власний достаток і постійному перекладанню відповідальності на щось назовні. У тому, що у мене немає грошей, винен чоловік. У тому, що у мене немає грошей, винна держава. Винні батьки, які нанесли мені дитячі травми і дали мені не ті переконання і не ті програми, і я спостерігала не ту модель, не модель достатку. Також обов'язково в цьому винні всі корупціонери, які крадуть в нашій країні. Наступний пазл дитячої позиції – це відсутність дій. І відсутність дій з абсолютно різних причин. Мені страшно, мені стрьомно, я не знаю як, я не розібралася, це занадто складно. Це все слова з дитячої позиції. Не розбираєшся? Розберись, якщо ти дорослий. Страшно, пропрацюй свій страх і йди у нього. Людина в позиції дитини завжди буде приводити аргументи, чому вона не діє, чому вона не може розібратися, чому її ситуація унікальна. Ну, у вас так, у вас є страхи, але мій страх, він унікальний, він набагато більший, з ним нічого неможливо зробити. А насправді усе можливо, якщо стати в дорослу позицію. Є гарна новина, дитяча позиція – це не вирок.
Я дуже рада.
Я теж колись була в дитячій позиції щодо себе, щодо своєї реалізації, щодо своїх грошей. І якщо згадати про мої стосунки з грошима до того, як я почала над собою працювати, до того, як я почала змінювати своє мислення, читати розумну літературу і впроваджувати ті всі мудрості в своє життя, у мене з грошима були величезні проблеми. У мене була тотальна відсутність фінансової грамотності навіть на базовому рівні. Мені практично ніколи не вдавалося дотягти до наступної зарплати, не залізши в борги, тому що я не могла розподілити грамотно свої гроші по місяцю, щоб мені вистачило до наступної зарплати. І в мене ще була така штука, як це пов'язано з підсвідомими програмами, коли ми отримали гроші і нам хочеться максимально швидко їх позбутися. Звісно, не на рівні свідомості. На рівні свідомості нам хочеться жити в достатку, але є якісь підсвідомі програми, які змушують нас розтринькати гроші одразу. І я пам'ятаю, що я їх справді тринькала і купувала те, що мені не потрібне, якийсь мотлох, який далі просто валяється. І ще моя колишня величезна проблема – я просто не могла усвідомити, як можна заробляти більше. Я працювала в тренажерній залі.
Більше тренувань брати я просто фізично вже не могла. І в моїй голові єдиний шлях і єдиний крок, який я могла зробити, типу шукати ще якийсь підробіток. Як зараз пам'ятаю, що я купувала ці газети, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, де був перелік можливих робіт, вакансії. І я думала, так, що ще я вмію робити? Я вмію робити масаж. Я закінчувала курси масажу. І я пам'ятаю, як я всерйоз розглядала ці вакансії до моменту, коли я подзвонила за якимось із номерів, і мені пояснили, що це не просто масаж, це особливий масаж, який треба робити голою. Інтим не входить в ці послуги, це виключно масаж, але от така фішка цього масажу, що ти маєш бути голою. І тоді я зрозуміла, блядь, я йду кудись не туди. І я пам'ятаю ще один критичний момент, я про нього завжди розказую, тому що для мене це справді був певний перелом свідомості, коли я зрозуміла, що я більше так не хочу, що я більше так не можу, що щось треба змінювати. Нам на кілька днів затримали зарплатню на роботі, а як ви вже знаєте, я <laughs> не вміла розраховувати гроші, і грошей не було взагалі. І їх можна було позичити на роботі, але на роботу треба було за щось доїхати. І тоді я жила на окраїні Києва. Дорога на роботу була з пересадкою, це був трамвай і далі маршрутка. І в мене було тільки 5 гривень. 5 гривень коштувала маршрутка, трамвай менше коштувала. Але я розуміла, що в маршрутці безкоштовно навряд вийде, тому я зайшла в трамвай з розумінням, що мені треба проїхати в ньому безкоштовно, і це було максимально паскудне відчуття. І мені це вдалося, я просто заморозилася і відвернулася до вікна. Далі пересіла на маршрутку. Пам'ятаю, що на наступний день вже видали зарплату, і в цьому трамваї я купила 2 білетики, типу, щоб заплатити за вчорашній день. А кондукторша в мене питає, а другий білет за кого? І я їй кажу, я вчора проїхала зайцем.
10 год тюрми, блядь. Все, оформляй його на.
Вона каже, ти що, хвора? На, забери. <laughs> І мені було так незручно. Ну, типу, вона мені повернула той квиток на наступний раз, але мені було просто від себе максимально неприємно. І це був один також із переломних моментів, коли я зрозуміла, що Так більше не можна. З чого я починала? Тоді у 2015 році ще не був настільки розвинений інфобіз, Інстаграм. Зараз ти заходиш в Інстаграм і такий просто проходиш без кінця безкоштовний тренінг, або заходиш на Ютуб і можеш знайти насправді інформацію про будь-що, ти можеш розвиватися. Тоді таких можливостей або я ще до них не доросла і їх не бачила, або їх насправді тоді було набагато менше. Тоді були книги. Наполеон Хілл «Думай і багатій», Джон Кехо про підсвідомість, Джо Діспенза. Саме з книг почався мій саморозвиток і перші кроки до підвищення фінансового рівня. Але тут важливий момент, треба розуміти, що саме читання, воно нічого не змінить в нашому житті. Просто книга не може повпливати на наше життя. Дуже важливо почати втілювати нові знання. І от саме в цьому моменті перечіпаються дуже багато людей. Прочитати 10 книг за місяць – це просто, це не складно, це доступно кожному. А реалізувати у своєму житті отримані ідеї, інформацію, оце вже виклик, тому що це вже буде про дисципліну. А дисципліна – це вже не так просто, це вже про дорослу позицію, це вже про взяття відповідальності на себе. І якийсь час я просто читала книги і просто годувала ними своє его. Я щось ніби трохи більше починала розуміти. Я могла бліснуть умом в якійсь розмові з подругою, коли заходила мова про гроші, про вібрації, про енергії, але в моєму житті якісно нічого не змінювалося. Якщо вам це когось нагадує, можливо, вашу подругу, не вас, звісно, просто проаналізуйте, чи втілюєте ви в життя отриману інформацію, отримані практики. Я певна, що якщо ви слухаєте це відео, ви перед ним слухали ще якісь, ви, можливо, проходили якісь програми, читали якісь дописи, читали якісь книги. Проаналізуйте, що ви втілили у власне життя після того, як ви взяли певну інформацію. І зараз я хочу поділитися з вами трьома переконаннями, в які Аліна зразка 2015 року вірила, але вони виявилися хибними і, по суті, віддаляли мене від процвітання і від більшого фінансового рівня. Перше переконання, я думаю, що воно знайоме усім, хто хоче жити краще, є така ілюзія, що гроші дорівнює щастя. Що зараз для щастя мені насправді не вистачає тільки грошей. Будуть бабки, <laughs> буде щастя.
Але це не так. Можете мені повірити, зараз у мене є гроші. І я бачу, що над грошима треба працювати окремо, щоб вони в тебе були, а над відчуттям щастя, відчуттям радості, вдячності, задоволеності треба працювати окремо, тому що гроші не є запорукою щастя. Так, у багатьох своїх відео я наголошую на тому, що гроші – це важливо, а тому що це насправді дуже важливо. Гроші є пазлом свободи, гроші є дуже великим і класним, потужним трампліном для реалізації себе, свого таланта в цьому світі. Гроші є запорукою того, щоб вивільнити свій енергетичний ресурс і свою увагу з рутинних питань. І думати стратегічно, думати про творчість, створювати щось круте. Тут, безумовно, гроші дуже важливі, але гроші ніколи не стануть запорукою щастя. І коли я кажу про те, що, наприклад, в нещодавному подкасті я озвучила, що у моєму оточенні є відверто дуже багаті люди, і я захоплююсь, як красиво гроші є наслідком їхнього етичного життя, виконання ними їхнього призначення і тому, що вони на своєму місці в усіх системах, з батьками, з чоловіком, всі на своїх ролях, прекрасні стосунки, здоров'я, реалізація, успіх, щастя. І це можливо, на що мені завжди не було ще такого разу, щоб мені ні разу не навалили купу коментарів про те, що Аліна, як же ті, хто накрали, а як же корупціонери, а як же... Ну, come on, люди, от давайте по-чесному, ви справді думаєте, що якийсь наркобарон чи корупціонер може бути щасливою людиною? Людина, яка не виконує своє призначення, а забирати чуже або своєю діяльністю завдавати шкоду іншим, це не може бути призначенням душі. Ці люди живуть не своє життя, і вони платять дуже високу ціну. І тут завжди мене питають: Аліна, яку ціну? <laughs> Ой, так би ви про своє життя дбали, як про життя тих, хто накрав і хто реалізується неетично. Вони платять кожен свою плату. Хтось розраховується здоров'ям, хтось розраховується відсутністю стосунків, відсутністю дітей, відсутністю класних взаємин, друзів, хтось розраховується відсутністю спокою. І насправді це дуже важко постійно переживати за накрадене, тому що воно не твоє, ти нечесний і тебе кожну секунду можуть на цьому спіймати, це може потягти за собою якісь проблеми. Тобто ти живеш на умовно такій пороховій бочці. Ну і, звісно, не будемо забувати, що ця хороша фінансова карма, яка ще тимчасово присутня в житті такої людини, вона вичерпується. Але, чесно, я буду з вами відвертою, я ніколи не спостерігаю за цим, я не даю туди свою енергію. Мені цікаво, як своє життя влаштувати так, щоб реалізуватися етично, бути щасливою на всіх рівнях свого життя. І ті, хто давно зі мною, уже знають, що для мене достаток, процвітання – це дуже багатокомпонентні поняття. Тобто вони складаються не тільки з грошей, і не було у мене цілі мати просто гроші. Ціль кожного з нас, кожна людина хоче бути щасливою. І хтось з людей помилково, навіть уже маючи гроші, думає, що щастя в грошах, і саме ця хибна ідея спонукає їх нечесним способом продовжувати збагачуватися, збагачуватися, а щастя так і немає. І тому, можливо, цей процес затягує, вони не можуть зупинитися, тому що не бачать, що цей шлях, він не приведе ніколи до щастя. І це була перша ілюзія, яка розчинилася в моїй голові, як тільки у мене з'явилися гроші. Я зрозуміла, що так, на мені може бути дорожча футболка, я можу відпочивати в кращому заміському комплексі, але базово відчуття внутрішнє не змінюється. Тому окремо працюємо над щастям, окремо працюємо над грошима. Друге переконання, яке дуже сильно стопорило прихід грошей в моє життя, це такі відголосочки ведичних лекцій.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Хто ще встиг погратися у ведичну дружину? Відбийте мені п'ятюню, бо я встигла і нахапалася там теж дуже таких токсичних ідей. Я не буду знецінювати тотально ведичну культуру, тому що там є дуже багато цінного, і в той період часу, коли я заходила в ці знання, мене ця інформація в багатьох моментах реанімувала. Реанімувала мою жіночність, мою самооцінку, тому дуже багато корисного насправді я взяла із ведичних лекцій, але були ідеї, які я взяла, не пропускаючи через свій внутрішній фільтр, і просто повірила, повелась на харизму лектора. Не робіть так, як я, все пропускайте через свій внутрішній фільтр. Я повірила, що гроші мають приходити в сім'ю через чоловіка.
І насправді немає нічого поганого в тому, щоб хотіти відчувати себе захищеною в полі свого чоловіка, щоб не боятися піти в декрет і розуміти, що він точно справиться з питанням забезпечення сім'ї, з цим все окей. Тут більш така викривлена штука, що я нічого не буду робити, тому що я створена не для соціуму, а ти давай вперед. Я буду тебе надихати, я буду намивати підлогу у нас вдома і, звісно ж, розказувати тобі, як тобі треба реалізуватися. Цим дуже сильно грішила і колись давно, граючи в гру Cash Flow, уже коли я розвивалася, вже коли навіть у мене якийсь із курсів був, у мене прийшов цей величезний інсайт, що я досі вірю і маю претензію до свого чоловіка, чому він ще не заробляє мільйони, бо я хочу отакий рівень життя, а він мені зараз може запропонувати отакий. І в мене була до нього претензія. І зазвичай такі претензії мають жінки нереалізовані, але ті, в яких є величезний потенціал на реалізацію. От у мене він був. Уявляєте, не було б нічого з того, що є зараз. Цього YouTube-каналу, моїх курсів, які пройшли уже тисячі жінок і змінили своє життя. Цього всього могло би не бути, аби я продовжувала залишатися в цій інфантильній позиції, що давай ти, гроші мають в нашу сім'ю заходити через чоловіка. А я тут посижу, там постець якийсь напишу, в сторіс вийду, щось їм там розкажу розумне. Це все від лукавого. Дуже важливо зрозуміти свою природу і реалізовувати свій творчий потенціал і не вказувати грошам, з якої сторони, з яких дверей їм варто заходити у вашу сім'ю. Це не означає, що кожна жінка зараз має ламанутися на роботу, навіть якщо вона цього не хоче. Ні. Дуже важливо відчути себе, свої бажання, свої імпульси і свій потенціал. І розкрити його. І з другого пункту витікає третій, і це не хибне переконання, це просто факт. Я була не на своєму місці в житті, не на своєму місці в стосунках з чоловіком, не на своєму місці в стосунках з батьками, не на своєму місці в плані реалізації. Я не створювала ту користь, яку могла створити, я не реалізувала свій потенціал. Я боялася, я варилася в своєму самозванцеві, я сумнівалася, я все ніяк не могла почати. Ну ще трошки, ще ось цей курсик пройду, ще оцю книгу прочитаю, ще не всі тренінги світу бачили мене. Як тільки я вивчу все на світі, десь колись пізніше тоді я почну реалізовуватись. І я пам'ятаю, що в той момент мене дуже часто наздоганяла фраза, що гроші – це зворотній зв'язок світу на ту користь, яку ти йому даєш. І я її не розуміла. Тому зараз я можу сказати з повною впевненістю, що допоки ми консервуємо свої таланти, допоки ми їх не поставили на службу людям, і чим більше твій талант служить цьому світу, тим справді більший зворотний зв'язок у вигляді фінансового еквіваленту теж світ буде тобі давати. І цей момент я досить довго саботувала, але як тільки я стала на свою стежину в реалізації, світ одразу показав мені фінансово, що я йду правильним шляхом. І я думаю, що, можливо, теж ви відчували це в своєму досвіді, що як тільки ти починаєш робити те, що тобі цікаво, робити це якісно, круто, переборюєш свої страхи, свою невпевненість, ти одразу бачиш результат, і це не може не тішити. Отож, підсумую. Головна ідея цього відео – наше фінансове благополуччя в наших руках, в нашій голові, тому що звідти треба викинути все те, що не пускає нас, і завантажити те, що буде нам допомагати на шляху до нашої мети. І також в наших діях. Ми або робимо те, що треба перестати робити, із серії ходимо на неулюблену роботу тільки через гроші. Ні, треба реалізовувати свій талант, треба шукати варіанти, виходити з дитячої позиції «я не знаю як, це не спрацює, я не вірю», а робити хоч якісь кроки до свого істинного інтересу, тому що це точно буде виходити класно. Отож, перестати робити те, що не працює, ви бачите, що це не працює, то треба набратися сміливості, щоб спробувати по-іншому. І подивитися, що я продовжую не робити з того, що могло би просунути мене на шляху до моєї мети. З чого почати? Почати можна з книг, це завжди всім доступно. У мене є дуже класна підбірка книг, десь має з'явитися тут, з моєю анотацією до кожної книги. І це саме ті книги, які були поворотними у моєму шляху. Сердечно рекомендую і гарантую мільярди інсайтів, а якщо ви наважитеся не просто почитати, а втілити це в життя, так ще і дуже круті зміни. Якщо ви вже зараз налаштовані по-дорослому попрацювати з темою достатку, нижче в описі ви знайдете посилання на передзапис на стан процвітання. На цьому у мене все. Я нагадую, що кожен ваш перегляд, кожен ваш репост цього відео конвертується в донат для ЗСУ. Залишайте вподобайку і в коментарях напишіть своє хибне переконання, яке в ході цього відео ви у себе нащупали.